Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо розглядати останнього героя місяця на дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто це буде герой грудня. Звати її Феона і належатиме до стихії святині. Також попереджаю, що це дорелізна інформація і в героєві можуть бути деякі зміни. Хоча ось, до прикладу, мене не змінювали, і якою вона була до релізу, такою її і випустили. Тож як буде з Феоною, побачимо, а тепер давайте говорити, яке ж вміння вона матиме і все решта. Розпочну з пасивок, і перша це резіст до скорочення мани. Це вузькопрофільна пасивка, тобто не всі герої-противники таке роблять, але непогана, як на мене. Допоможе протистояти проти Луни, наприклад, Мересанг і інших героїв з подібним вмінням. А друга її пасивка така ж, як в Авіани. Це п'ять відсотків мани за кожен новий баф чи позитивний стек. Тобто, коли Феона отримає баф, тоді отримає і ману. Мабуть, тому її зробили повільною за набором мани, і тепер потрібно накидати бафи, щоб швидше її набрати. Щоправда, героїв, що дають бафи, вистачає, тож чим більше їх, тим більше мани герой отримає. Знову ж таки, з тим самим Фердинандом, який дасть чотири бафи, вона отримає двадцять відсотків мани. Щодо характеристик Феони, то виглядає все непогано, зважаючи на останніх гемів, що вийшли. Атаки в неї тисяча тридцять шість, захисту тисяча сто два, більше лише в Хлорис це тисяча сто шістдесят один, а життя тисяча сімсот дев'ять. І це вже найвищий показник серед героїв місяця, тобто з кожним виходом гема є рекорд серед них, і це добре. Альфа-злам в неї це підвищений захист, тобто плюс двадцять відсотків захисту перші шість ходів, а клас буде мати чарівника. А тепер її вміння. Феона лікар з повільним набором мани і буде відновлювати сорок п'ять відсотків життя всім союзникам. Далі герой дасть плюс тридцять відсотків до збільшення будь-якого лікування на п'ять ходів. Тобто, якщо вона набере ману собі за ці п'ять ходів, то її відхил вже буде вищим. Або мати в команді ще лікаря, краще навіть з тікаючим відхилом, і він буде відновлювати вищий рівень здоров'я. Далі Феона буде отримувати стек, плюс три стеки, і це плюс п'ятнадцять відсотків до генерації мани, максимум до десяти. Це виходить, після першої ульти вона вже швидше з каменя набиратиме ману. Тобто ми бачимо, що хоч і мана в героя повільна, але її можна отримати за бафи, і генерація мани збільшиться під стеком. Яким чином працює стек? Після кожної своєї ульти вона отримуватиме стек плюс п'ятнадцять відсотків до генерації мани. Тобто після третьої ульти її набір можна назвати швидким. Але в чому тут полягає ще нюанс? В самому описі вміння не вказано, що стек триватиме п'ять ходів, принаймні поки що. Я це помітила при тестуванні. Тобто, припустимо, Феона набрала ману, поставила стек плюс три, це плюс п'ятнадцять відсотків генерації мани. І якщо в наступні п'ять ходів вона не набере ману і не обновить цей стек вже на плюс шість, то прийдеться знову розпочинати спочатку. Як на мене, головне поставити хоча б другий стек на плюс шість, і тоді герой вже швидше набиратиме ману. Звісно, хотілося б, щоб героя відразу, хай буде з середнім набором мани зробили, так було б простіше. І цих сорок п'ять відсотків від хілу – це якраз плюс-мінус рівень героя з середнім набором мани. Звісно, є і більше, наприклад, в Клеопатри чи якогось іншого, але враховуючи те, що це гем, то хоча б так. А замість ось цих танців з бубном навколо мани дати герою диспел, чи захист від негативних ефектів, чи віддачу, це було б взагалі шикарно. Ну, але щоб нам занадто просто не здавалося в грі, то і є різні вміння, і можна робити різні комбінації команд, щоб герої допомагали один одному, і хтось краще підходив в команду з одним героєм, а хтось з іншим. Але в цілому ось цей розгін непогано працюватиме. Знову ж таки, якщо є камінь спочатку, і вдасться бустанути Феону по мані. Також мені подобається пасивка її, резіст до скорочення мани. Це дуже виручить, якщо в команді противника будуть такі герої. Як на захисного героя, то для її зміцнення на перші шість ходів є альфа-злам, якщо, звісно, їй давати його. А так, хотілося б якийсь додатковий баф, щоб вона змогла встояти і розігнати ману після кожної ульти. Хоча, як і я говорила на початку, стати в неї хороші і вона буде кращою за багатьох старих героїв. Звісно, самих свіжих івентових героїв я не беру до уваги. Тож на захист вона підходить як герой підтримки, якщо потрібен саме лікар в команду. Зараз скажу ще характеристики на зламах, це два злами, а по емках на життя захист вибирала, то ось такі характеристики вийшли. тисяча триста сім атаки, тисяча шістсот вісімдесят шість захисту і дві тисячі триста сімдесят дев'ять життя. Також герой класно зайде на швидкісні режими, це очевидно. Ну і як атакуючого героя, звісно, за потреби можна використовувати в ідеалі з баферами. Тож так, повільний набір мани – це відстій, але тут дві сторони медалі. В ідеалі можна зробити її швидкою, а за найгірших обставин це буде просто повільний лікар. Тож, як завжди, як пощастить з каменем і чи виживе герой до того, як почати швидше набирати ману. Ну і побачимо, чи будуть якісь зміни по героєві вже після релізу. Отож, друзі, пишіть, як вам цей гем на грудень і чи зайшов би в команду. Ну і вже скоро відкриється бонус сім'ї двадцять двадцять чотири, так як це останній гем цього року. Також можете написати, хто з гемів найбільше подобається за цей рік. А я вже після виходу Феони в грудні буду робити рейтинг по гемах на дві тисячі двадцять четвертий рік і вже тоді скажу, хто, на мою думку, гідний герой місяця цього року, а хто не дуже або й зовсім. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А на цьому я буду закінчувати. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.